Справа в тому, що має бути дуже коротка е, відстань між бізнесом і університетами. Зараз ця відстань іде через Міносвіти. У нас є бізнес, який постійно скаржиться через те, що кого ви нам готуєте, їх ще потім перенавчати треба, це все не фахівці, це все куди йдуть наші податки і так далі. З іншої сторони, є університети, і там свої проблеми, тому що університети, з однієї сторони, вони мають свою власну проблему, це е, експертиза, і я не перебільшую, якщо скажу, що переважна більшість, суперпереважна більшість університетів і кафедр е, в цих університетах, е, там викладають е, викладачі, які не мають практичного навику, у них немає практики. Це все, це класні теоретики, це безумовно важливо, коли йде мова там про фундаментальні дослідження, математика, фізика і так далі. Але якщо ми кажемо про практично, то практиків там немає. Якщо взяти якусь там близьку для мене там кафедру автоматизації, їх сорок чотири в Україні кафедри готують спеціалістів по автоматизації, прийдіть і спитайте, кафедра це завжди там десять-п'ятнадцять людей, скільки з них людей, скільки з них автоматизували якийсь процес не тоді, сімдесят років назад колись, і йому за це премію Леніна дали, а зараз, в сьогоднішніх умовах. Ви, на жаль, почуєте тільки тишу, і проте зато вони класні підручники роблять. Але друга проблема, щоб не тільки нападати на університети, це в тому, що у них насправді не так багато можливостей для того, щоб ці учбові програми змінювати, оскільки тут знову є міністерство. Отже, і виходить, що максимальний ефект з формування переліку цих професійних компетенцій, про які ви сказали, це має якраз бізнес формувати, і це має напряму іти до університетів і готуватись саме за,
Мгм.
саме за запитом від бізнесу.